Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1 2 2014, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Враження нормальні. Ми спочатку вигравали, але потім щось пішло не так, і ми старалися виграти, але програли.
Так, вам зовсім трішки не хватило, але це дуже класний досвід. Як твої враження?
Мої враження, ну, зіграли непогано. В принципі, вони старші, я думаю, що ми гарно зіграли.
Достойний результат.
Так.
Угу.
Зіграли добре, але не дотягнули.
В майбутньому будете намагатися дотягнути. Зрозуміла. Як команда взагалі сьогодні відреагувала на програш, хоч і не з таким великим результатом, різницею результату?
Ну, всі розстроїлися.
Трошки розстроїлась, так?
Да.
Деякі розстроїлись, деякі, ну,
Ну, ти не сильно розстроївся, бо розумів, що вони трошки старші, того це дуже класний досвід і такий рахунок нормальний. Так.
Деякі емоцій не було ні в кого.
Зрозуміла. Як сьогодні твоя команда відпрацювала?
Добре.
Добре. Як вважаєш, як команда твоя відпрацювала?
дехто грав на всю, дехто грав наполовину.
Так. Як відпрацювала команда суперника сьогодні?
Ну, нормально старалися, грали. Ну і все.
Складно було грати з суперником?
Трохи.
Чому? Вони, можливо, швидкі, чи фалили, чи чому складно було?
Ну, вони пихалися. Не міг. Ну, я особисто не міг прокинути м'яч і далі побігти.
Було складно до їхніх воріт сьогодні добиратися?
Ні, я забив далі центра два гола мені якось.
О, вітаю! Кому присвячуєш сьогоднішні голи?
Як
Кому присвячуєш голи?
Ромі.
Кому?
Ромі Бойчуку.
Ага, твоєму другу, колезі. Зрозуміло. Тобі важко було сьогодні з суперником грати?
Наполовину.
Наполовину чому так?
Ну, фолили багато, пхалися.
Як взагалі сьогодні забили ви голи? Можеш розказати?
Не сильно.
Ну, якось через передачі чи як?
Да, через передачу.
Хто кому віддавав?
Діма віддавав Ромі.
Ну,
І так вийшло забити, так? Зрозуміло. Хлопці, що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Перемоги, більше перемоги. Більше перемоги.
Більше перемог.
щоб перемагали і кожен хоча б один раз забив гол.
Угу.
Більше перемагати.
І голів. Хлопці, бажаю вам перемоги, щоб всі моменти були реалізовані, всі м'ячі летіли тільки в ворота і щоб у вас все виходило. Дякую вам.